Москва заговорила про можливу зустріч Путіна і Зеленського. Але є умова. Паралельно США відправляють двох своїх представників. Один їде до Москви, інший – до Києва. І все це напередодні дедлайну Трампа щодо припинення вогню. Що відбувається, обговоримо на каналі "Сейчас". Ставте лайк і починаємо. Речник Кремля Дмитро Песков зробив несподівану заяву. Путін допускає зустріч із Володимиром Зеленським. Але за умови, що буде проведена підготовча робота на експертному рівні. Сам президент не виключає можливості проведення такої зустрічі після того, як на експертному рівні буде виконано необхідну частину роботи та подолано належну відстань. Що саме мається на увазі під необхідною частиною роботи, в Кремлі не пояснили. Вочевидь, Москва хоче, щоб про все домовилися делегації у Стамбулі, а Путін потім лише поставив підпис. Але це не все. Москва готується до ще однієї зустрічі. Туди летить спеціальний посланець президента США Стів Віткофф. І, за словами Дональда Трампа, саме Росія запросила його приїхати. У Кремлі кажуть, не виключають зустрічі Путіна з Віткоффом вже цього тижня. Водночас Меттью Вітакер, посол США при Північно-Атлантичному альянсі, каже прямо: неможливо зрозуміти, що в голові у Путіна, бо це хворе і викривлене мислення. Проте він впевнений, що Віткофф везе до Москви не подарунки, а ультиматум Трампа. Необхідно негайно досягти припинення вогню, інакше Росія отримає жорсткі санкції. Цікаву інформацію додає видання «Київпост». Мовляв, попри початковий скепсис, Трамп все ж таки затвердив поїздку Віткоффа, хоч і вважає її, за словами журналістів, марною. Паралельно до України готується візит іншого спецпредставника Трампа Кіта Келлога. Видання пише, що його приїзд очікується також до дедлайну, який глава Білого дому дав Росії на припинення вогню. Тобто Віткофф у Москві, а Келлог у Києві синхронно. Що задумав Трамп? На цьому тлі ще один сигнал. Після рішення Трампа відправити два атомні підводні човни ближче до Росії, в Кремлі почали згортати свою ядерну риторику. Ми дуже акуратно ставимося до будь-яких заяв, пов'язаних із ядерною проблематикою. Росія займає відповідальну позицію, там сказав Песков. Тобто Росія намагається зробити вигляд, що нічого не сталося. А перекидання підводних човнів – це звичайна процедура. Водночас Росія та Китай проводять спільні маневри в Японському морі, есмінці, підводні човни, артилерія. Все це на тлі заяви Трампа. Хоча в Москві стверджують, що ці тренування були заплановані давно. Тим часом Вашингтон продовжує тиснути на союзників путінського режиму. Заступник керівника апарату Білого дому Стівен Міллер звинувачує Індію у фінансуванні війни. Мовляв, та допомагає Путіну, купуючи в нього нафту. Індія насправді пов'язана з Китаєм у придбанні російської нафти. Вони позиціонують себе як одного з наших найближчих друзів, але вони не приймають нашу продукцію. Вони вводять для нас величезні тарифи. Про що говорять усі ці події? Це реальна підготовка до миру чи великий дипломатичний театр перед новою ескалацією? Друзі, пишіть свої версії в коментарях.
Давайте звернемось до інтерв'ю Володимира Зеленського. Він серед іншого говорив і про завершення війни в майбутньому. Чому? Тому що він каже, ми підійшли дуже близько до моменту, коли можна примусити Росію зупинити війну, і ми це відчуваємо. Ось, власне, з цим пов'язаний наш сьогоднішній заголовок. Ми підійшли дуже близько, каже президент, до моменту, коли можна примусити Росію зупинити війну. Ми це відчуваємо. А ви напишіть, будь ласка, друзі, як ви вважаєте, як можна зупинити цю війну, як можна примусити Росію зупинити цю війну? Чи дійсно, на ваш погляд, ми близькі до завершення бойових дій? Я в цьому насправді сумніваюся. Але що думаєте ви з цього приводу? От напишіть нам, будь ласка, мені направду дуже це цікаво. От звідки президент, чому він так вирішив сказати, що ми дійсно підійшли до цього моменту. Давайте далі ми поговоримо про ключові заяви українського лідера і почнемо от якраз з того, що ми підійшли дуже близько до моменту, коли можна примусити Росію зупинити війну. Ми це відчуваємо, каже він. Також він каже, що Путін не хоче завершувати війну, але може зробити це під тиском партнерів. Далі Володимир Зеленський говорить, що Путін не хоче завершувати війну без військової допомоги Сполучених Штатів Америки. Шанси Росії на перемогу вище, а Україна понесе великі втрати. Це один із меседжів президента. Він також говорить, що у президента Трампа є всі інструменти для тиску на Путіна, починаючи від санкцій, економічних блокувань, постачань озброєння і консолідації європейських лідерів довкола себе, каже президент в свіжому інтерв'ю. Далі він говорить буквально наступне. Сполучені Штати Америки передали 20 тисяч ракет на Близький Схід, саме ті, що мали надійти Україні, згідно з попередніми домовленостями з адміністрацією Байдена, каже Зеленський. Це цікавий момент, ми дещо згодом його з вами розберемо, друзі. Також Зеленський каже, що без допомоги Сполучених Штатів шанси РФ на перемогу вище, а Україна понесе великі втрати. Серед іншого, президент України говорить, що Росія може виграти війну проти України лише за умови, якщо війна буде багаторічною і не буде санкцій з боку Заходу. Відповідаючи на питання, чи зможе Росія виграти, якщо саме США припинять надавати допомогу Україні, Зеленський сказав, у них буде більше шансів. Швидше за все, він додав, що в такому випадку в Україні буде значно більше втрат, написав він. Також Зеленський сказав, що 2 мільярдів євро українські бізнеси принесли до бюджету Польщі. Я перепрошую, друзі, про це сказав віце-президент Торгово-промислової палати України Непран. Перепрошую, знімається історія. Ось що сказав Володимир Зеленський, що обов'язково цими днями зважаємо на сигнали повітряної тривоги, каже він.
І це правда, друзі, звертаємо на сигнали повітряної тривоги. Є інформація, що все тільки починається в контексті того, що росіяни ж там готують певну відповідь, як ви розумієте, за те, що ми знищили їхню авіацію, 34% авіації. Тому дійсно є загрози певні і потрібно на них реагувати. Я прошу вас це робити в найближчі дні. Тут президент абсолютно правий. Та взагалі на будь-яку тривогу потрібно реагувати, і потрібно реагувати завжди. А Зеленський, серед іншого кажучи, і що? І те, що я би хотів вірити, що стосунки з Трампом у мене змінились на краще, каже він. Також він говорить, що, я вже це озвучив, ще раз кажу, Путін може перемогти лише за умови дуже-дуже тривалої багаторічної війни. Путін – це маньяк, з яким не потрібно ні про що говорити, його треба ізолювати від людей, каже Зеленський. Давайте про 20 ракет розповімо, що там відбувається. США передали ось ці 20 тисяч ракет на Близький Схід, і це саме ті, що мали надійти Україні згідно з попередніми домовленостями з адміністрацією Байдена. От коли адміністрація Байдена передала нам, ну або ж затвердила радше пакети військової допомоги, і серед них були ось ці ракети, а я так розумію, що ці ракети, головна задача – це збивати шахеди цими ракетами. І от коли це було затверджено, коли гроші були заплачені, і ці ракети готувалися до передачі їх Україні, відбулося те, що відбулося. Трамп чомусь самовільним рішенням вирішив їх передати на Близький Схід. Просто взяти і передати на Близький Схід. Тобто нас, вибачте, на слові, кинули буквально цими ракетами. А що нам робити? От дивіться, 200 шахедів летить на Україну. Буває 250. Бувають ще й так звані ці імітатори, так? Їх потрібно чимось збивати. І це щодня. Щодня. Тобто нам потрібен антидот. Нам потрібно те, чим ми зможемо нейтралізувати таку загрозу. І от я хочу сказати про те, що коли хтось сподівається на допомогу, яку може надати Дональд Трамп, озброїть нас до зубів, дасть нову допомогу, розчарується в Путіні і озброїть нас, або зрозуміє, що мирний процес заходить в глухий кут і потрібно Україні дати стільки всього, що ми змогли б оборонятися ще й атакувати Російську Федерацію. Ось вам конкретний приклад, коли ракети просто не були передані Україні, ті, які ще й не твоєю адміністрацією були нам затверджені. От конкретний приклад того, що відбувається, друзі. І все, ні більше, ні менше. І потрібно розуміти, що ні на яке озброєння, тим паче, вибачте на слові, халявне, так, безкоштовне озброєння, розраховувати нам не потрібно. От хтось, наприклад, каже про те, що можуть бути різні механізми задіяння того, як Трамп може надавати допомогу. Ну, наприклад, європейці можуть її купувати і передавати Україні. Україна може купувати в Сполучених Штатах за свої гроші. Або, наприклад, там є фонд же, так, його можна наповнити, цей фонд по корисним копалинам, або механізм ленд-лізу, наприклад, також можна задіяти. Тобто різні є історії, як можна передавати зброю Україні, продавати її, віддавати, давати там в лізинг. Ну, я не знаю, все, що завгодно можна робити. Але це не відбувається. Для цього потрібна політична воля. Як ми бачимо по конкретним прикладам, на превеликий жаль, зброя, яка нам була анонсована, для нас була виготовлена, передається на Близький Схід. До речі, також питання, кому вона там передається. Ну, я так розумію, що американцям, американським військовим, але що вони там будуть робити? Близький Схід, де там, що, ну, питання. Насправді це питання. Я вам хочу сказати, що, друзі, тепер можна сказати, що сьогоднішню атаку Росії по Україні завершено. Принаймні, я сподіваюсь, пабліки про це пишуть. Зараз видихаємось, да, повертаємось до своїх справ. Я вам хочу сказати, що, ну, нелегко буде в найближчі дні, тому гуртуємось і давайте реагувати на сигнали повітряної загрози. Це важливо. Сполучені Штати Америки, можу вам сказати, виступають за продовження прямих переговорів між Києвом і Москвою. Про це заявив державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо за результатами розмови з главою МЗС Франції Барро. Обговорили зусилля, які зараз ухвалюються з сприянню припинення війни в Україні. Державний секретар Рубіо підкреслив важливість продовження прямих переговорів між Росією і Україною для досягнення міцного миру. Нагадаємо, що в Києві і в Європі закликають Трампа ввести проти Російської Федерації нові санкції за відмову від припинення вогню. Чи планує Трамп їх запроваджувати? Яка у нього зараз позиція щодо війни, друзі? Ну, давайте і про це скажемо також. Ви знаєте, що Трамп відзначився в останній час низкою заяв. Ці заяви були неоднозначні, є таке слово. І я хочу вам сказати, що для початку він сказав про те, що, ну, ви знаєте, Україна і Росія – це як дітки, які б'ються в парку. І от потрібно дати, можливо, час, щоб вони там почубилися, після цього вже їх розбороняти. Про що говорить ця заява? Ця заява говорить про те, що Трамп точно розуміє, що цю війну йому не зупинити зараз, що його обіцянка зупинити там цю ж війну за 24 години, вона також є абсолютно такою, яка не буде реалізована. Він розуміє, що зробити це неможливо, тому вже допускає можливість, коли, ну, давайте ще трошки повоюйте. Тобто аналогія з дітьми, які там чубляться в парку, і дорослий проходить і дивиться, і не може їх розборонити, тому що діти ненавидять один одного так сильно, наскільки це можливо.
Трамп допускає можливість того, що ця війна буде продовжуватись. Але ми з вами це раніше говорили. Тобто тут не потрібно дивуватися цьому. Я розповідав на ранкових стрімах, друзі, що ну я принаймні не вірю в те, що ця війна може просто так зупинитися, і що Трампу вдасться її зупинити за 24 години. Це війна довготривала війна на виснаження.